Так, то у нас будинок на в Липниках. Такий триповерховий. Заходимо. У нас таке коридорчик, там буде піднесено на перший поверх. Так, тут у нас цокольне приміщення. Заходимо в коридорчик. З коридорчика у нас є тут така кладовка. Кладовочка велика, можна собі щось ховати. Зробити якийсь робочий кабінет. Тут у нас гараж. Гараж такий великий. Можна поставити спокійно дві машини. Так. Тут ми виходимо. Тут у нас коридор. З коридора прямо є вихід на город. Направо у нас тут така якби кухня. Буде так. Ось така велика кухня. Так. З лівої сторони. У нас тут ще підсобне теж приміщення, можна зробити собі великий санвузол. Це є цокольне приміщення. І ми виходимо.